Моє шанування усім прихильникам Українського радіо Житомир. Для вас працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. Бажаю усім нам лише гарних новин з фронту та дякую нашим захисникам за можливість працювати для вас. Політик-міжнародник Олексій Гончаренко 23 грудня, тобто вже сьогодні, приїде до Житомира, аби зустрітися із житомирцями та гостями міста. Нагадаю, що Олексій Гончаренко на початку року став першим українцем, який в Парламентській асамблеї Ради Європи обраний на посаду віцепрезидента Комітету з міграції, біженців та переміщених осіб. Тема зустрічі «Як перемогти Росію?». Багато аналітичних інституцій задаються цим питанням і що, власне, можна вважати показником того, що Росія зазнала нищівної поразки. Олексій Гончаренко поки іще не в Житомирі, але вже із нами на зв'язку в ефірі Українського радіо Житомир. Пане Олексію, вітаю вас, моє шанування і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас. З нетерпінням чекаю приїзду в Житомир і, в принципі, я вже в дорозі.
Це чудово. Тож нагадаємо, що сьогодні о 18-й годині в Гнатюк Арт-центр відбудеться зустріч із Олексієм Гончаренком. Вхід вільний, тож запрошуємо усіх бажаючих. А поки, пане Олексію, до вас маю запитання. Ви спілкуєтесь на міжнародному рівні із політиками, із представниками різних країн і представляєте інтереси вразливих категорій громадян в Парламентській асамблеї Ради Європи. Чим вам особисто важливі і цікаві зустрічі із громадянами в областях? І які регіональні сенси вам важливо зрозуміти, зважаючи на те, що сьогодні буде ваша зустріч із усіма бажаючими в Житомирі?
Ну, по-перше, Житомир для мене місто особливе. В Житомирі працює Гончаренко центр, один з нашої мережі. Я створив вже 2 роки тому фактично мережу Гончаренко центрів в Україні. Це освітньо-культурні центри. Після 24 лютого вони стали ще й волонтерськими гуманітарними центрами. І це дуже важлива частина нашої роботи. Центр в Житомирі був один з перших, який ми відкрили на вулиці Михайлівській. До речі, користуючись можливістю, всіх запрошую приходити. В нас англійська мова безкоштовно для дітей та дорослих. У нас військові навчаються, вивчають англійську мову в нашому Гончаренко центрі, чим я особливо пишаюся. У нас відбуваються культурні події і, звичайно, ми займаємось гуманітарною допомогою. Тому Житомир – місто, яке я дуже люблю і дуже радий буду знову побувати і поспілкуватися. Ну, а чому важливе спілкування? Ну, тому що я політик, а політика – це взагалі, як на мене, якщо коротко її назвати, це спілкування і робота з людьми. В цьому сенс політики. І тому для мене дуже важливо спілкуватися не тільки через медіа, не тільки через мої там соцмережі, YouTube, Telegram, Facebook і так далі, але спілкуватися безпосередньо очі в очі Чути питання людей, розуміти, що їх турбує, і пояснювати, що відбувається. Я розумію, що зараз в кінці 10-го місяцю повномасштабного вторгнення людям дуже важко, і тому я думаю, що такі розмови дуже і дуже є потрібними.
Скажіть, будь ласка, ми вже говорили про те, що в Парламентській асамблеї Ради Європи ви опікуєтеся питаннями і представляєте інтереси вразливих категорій громадян, такими, якими є біженці, мігранти, переміщені особи. І Україна, як ніхто, в цьому році зазнала ось такої кризи. І ми бачимо це переміщення наших людей, <clears throat> абсолютно пов'язане із повномасштабним вторгненням Росії в Україну. На вашу думку, чи є в Україні план, як все ж позбутися в майбутньому ось такої гуманітарної кризи і повертати людей в Україну?
Ну, звичайно, що саме головною умовою для цього є наша перемога в війні. Саме про це ми сьогодні будемо говорити в Житомирі. І зрозуміло, що це саме головне взагалі питання, яке сьогодні, питання, з яким українці лягають спати, і питання, з яким українці просинаються. Тому це і те, що їм сниться вночі, це перемога. І перемога – це є підстава і підґрунтя для того, щоб люди повернулися. Однак, дійсно, перемога є підґрунтя і підстава як математиці. Абсолютно необхідна, але недостатня. Нам ще треба буде продемонструвати, що як в військовому сенсі, в сенсі духу, Україна вразила весь світ цього року, так само ми маємо цю нашу перемогу перенести на поле добробуту, на поле економіки, на поле боротьби з корупцією і іншими речами, які стоять на дорозі України до того майбутнього, якого ми всі прагнемо.
Тема сьогоднішньої зустрічі, яку ви хочете обговорити із людьми, це як отримати перемогу над Росією, як перемогти Росію і як це зробити, на вашу думку, не лише на полі бою, і чи має Україна для цього внутрішній потенціал?
Я впевнений, що Україна продемонструвала свій потенціал всьому світові, але саме головне, що українці продемонстрували наш потенціал самим собі. Тому що, на жаль, роками в нас був цей комплекс меншовартості, а може навіть і століттями. І от наші, да, там визначні події, які ми згадуємо, але дуже багато це трагічних подій. Голодомор, наше намагання отримати незалежність і її втрата. Цього разу ми маємо перемогти, саме перемога, і вона має змінити сам настрій і хід української історії. Тому я впевнений в нашому потенціалі, впевнений, що ми вже фактично переламали весь той негатив, який, ну, там століттями висів на нашому народі.
А пане Олексію, скажіть, будь ласка, от всі говорять про те, як перемогти Росію, а що нам, на вашу думку, потрібно робити із Білоруссю? Які от в майбутньому у нас можуть бути взаємостосунки? Ми, як на Поліссі, дуже відчуваємо, тому що ми з ними межуємо кордонами і все ж бачимо щоденну загрозу і не плекаємо себе якимись ілюзіями щодо білоруської сторони. От на вашу думку, якими можуть бути в майбутньому наші взаємозв'язки і чи можливі вони?
Вони абсолютно можливі, тому що Білорусь сьогодні треба, і білорусів треба чітко відділяти від режиму Лукашенка, тому що фактично Білорусь є окупованою Російською Федерацією. Режим Лукашенка – це режим маріонетковий, окупаційний. Тому перемогти Білорусь – це дуже просто. Це перемогти Росію, і тим самим звільнити і саму Білорусь. Впевнений, що в майбутньому між нашими народами будуть абсолютно добрі стосунки, і впевнений, що майбутнє Білорусі в Європейському Союзі разом з Україною. Саме туди ця країна і буде рушити. Але, звичайно, лукашенківський режим, я не розумію, чому до сих пір український посол в Мінську. Я вважаю, що Україна має зайняти дуже жорстку позицію щодо лукашенківського маріонеткового режиму, і я це відстоюю насправді вже роками.
А ви є фундатором безкоштовних освітніх центрів в Україні. Які, на вашу думку, головні страхи та виклики потрібно подолати українцям задля якісного розвитку? І чи достатньо у нас ось того освітнього і просвітницького процесу, який би, знаєте, от теж вів боротьбу із колаборантами, із людьми, які тримаються за минуле, із людьми, які все ж стоять на роздоріжжі, бо, на жаль, таких в Україні досі багато.
Я абсолютно впевнений, що освіта – це ключ до майбутнього, і це очевидно кожній людині. І вкладатись нам треба саме головне в людей. Не чорнозем, не нафта, ні газ, ні що інше. Саме головне багатство будь-якої країни – це люди. І українці є абсолютно феноменальні. Сьогодні весь світ вражений нашою мужністю, винахідливістю. І це треба тільки підтримувати і давати можливості для розвитку. Саме це ми робимо в нашій мережі, через яку вже пройшли десятки тисяч людей по всій Україні. І я пишаюсь тим, що навіть під час повномасштабного вторгнення ми не тільки не згорнули нашу діяльність, а навпаки її розширили, відкрили нові центри, тільки звільнили Херсон. Ми вже працюємо сьогодні в Херсоні, де дуже складно, де це фактично сьогодні нуль. Ну, тобто це лінія фронту. Але сьогодні там вже працює Гончаренко центр. Гончаренко центр в Чернігові працював весь 31 день осади міста. Фактично був там одним з дуже небагатьох гуманітарних, може навіть і єдиним таким центром, який продовжував свою роботу і ні на день не переривав її. Тому, звичайно, ми віримо в освіту, ми віримо в культуру і будемо все можливе робити для її розвитку та підтримки.
Скажіть, будь ласка, як ця війна особисто змінила вас? Ви в собі відчуваєте якісь певні зміни і нові бажання до розвитку якогось іншого вектору, про який, можливо, навіть і не думали до війни в мирний час?
Ви знаєте, це вторгнення, безумовно, закалило всіх, і мене теж це загартувало. І, як і вся Україна сьогодні, я тільки хочу одного – нашої повної перемоги. І з точки зору того, що нового воно відкрилося, це можливість для нас стати одним з лідерів, регіональних лідерів, європейських лідерів. Це абсолютно можливо, я впевнено це кажу. І я дуже хочу, щоб це відбулося. І вважаю в цьому свою там місію, зробити все можливе для того, щоб Україна вийшла з цієї війни не просто переможцем, але вийшовши з переможцем, згодом посіла місце одного з лідерів Європи. Це можливо, це треба зробити. Це не можна згаяти унікальний цей шанс.
У нас з 2014 року вже є ця категорія людей, і, на жаль, через повномасштабне вторгнення цих людей стає більше. Ми говоримо про ветеранів війни, про людей, які повертаються з фронту, і яким потрібна соціальна адаптація. Скажіть, будь ласка, Гончаренко центр зараз, от ви вже говорили про те, що займається і з військовими, і в навчальному процесі, але от особлива увага до цих людей і до того, щоб вони соціально адаптувалися і знайшли своє місце у цивільному житті. На вашу думку, чи усе гаразд в плані практичного спрямування, чи все ж більше поки теорії?
Ну, звичайно, що не тільки ветерани, вся країна фактично є психологічно травмованою. Це треба визнати, мільйони людей. Коли мій чотирирічний син мені там каже, почувши черговий вибух, що тато, не хвилюйся, це вихід, а не прильот. Ну, то це багато про що говорить. І тому ми всі в цьому сенсі є травмованими. Тому питання психологічної допомоги буде дуже гостро стояти в майбутні роки і психологічної підтримки. До речі, в наших центрах ми теж цим займаємося. У нас є програми по психологічній підтримці. Ну і, звичайно, що саме головна психологічна підтримка сьогодні людей – це дати можливість людям щось робити. Саме тому люди приходять і в наших центрах плетуть сітки, ну і не тільки в наших, по всій країні. Але от ми теж цим займаємось, тому що це просто можливість людині відчути себе зайнятою, потрібною, зробити щось. Роблять якісь там подарунки для військових, роблять щось, що продають, щоб збирати на Збройні сили, підтримують один одного. От в цьому і є сенс, це є найкраща відповідь, будь-який психолог вам це скаже.
Я вам щиро дякую і нагадаю, що Олексій Гончаренко зараз в дорозі до Житомира і готується до зустрічі із житомирцями. Маєте нагоду зараз запросити усіх бажаючих на зустріч із вами. Прошу.
Дуже радий, дуже дякую вам за таку чудову можливість. Шановні мешканці улюбленого міста Житомира, я буду дуже радий сьогодні зустрітися з вами о 18-й годині в Гнатюк арт-центрі. Приходьте, побачимо один одного, потиснемо один одному руки, зазирнемо в очі. Це те, що сьогодні нам потрібно, і поговоримо про те, що нам всім з вами болить.
Дякую дуже вам, дякую за ваш час і можливість почути вас з перших вуст. Олексій Гончаренко, політик-міжнародник, був із нами на зв'язку. І нагадаємо, що сьогодні о 18-й годині в Гнатюк арт-центрі відбудеться зустріч із політиком. І тема зустрічі «Як перемогти Росію». Переможного нам усім нового року і лише гарних новин з фронту. Подолаємо усіх наших ворогів разом і спільно, кожного зараз свій фронт. Спасибі за увагу. Для вас працювала Оксана Кропивницька. Бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі в ефірі. Сподіваюся, за гарної нагоди.